В цьому завданні нас просять дібрати відповідники українські до іншомовних слів, тобто, інакше кажучи, синоніми. Щоб дізнатися, що таке синоніми, переглядай відеоуроки у темах «Системні відношення у лексиці» та «Лексичне значення слова». Подивімося на наші слова. Іншомовні слова. Ми пам'ятаємо, що це ті слова, які прийшли в українську мову з інших мов. Критерій, фіаско, фактор, рецепт. Українські відповідники – чинник, мірило, учення, припис, провал. Подивімося. Критерій. Давай подумаємо, як ми розуміємо слово критерій. Скажімо, в нас є дерево. За критерієм висоти дерево невисоке, а за критерієм ширини дерево дуже широке. Тобто, інакше кажучи, за мірилом висоти або за мірилом ширини. Від слова міряти ми можемо здогадатися логічно, що відповідник до слова критерій є мірило. Подивімося далі. Фіаско. Ти, певно, чув це слово. Фіаско корабля. Ось дуже цікава картинка із цікавої гри. Пограєш у вільний час. Wedding fiasco. Тобто фіаско – це крах або провал. Подивімося далі. Фактор. Словом фактор трошки складніше. Для того, щоб визначити, яке зі слів українських відповідників нас задовольняє, складімо речення. Ти можеш користуватися цим методом і в попередніх словах. Рівновага – найважливіший фактор у боротьбі за мир. Яке зі слів українських відповідників ми можемо підставити на місце слова «фактор»? Скажімо, рівновага – найважливіший провал – не підходить, припис – не підходить, учення – теж не підходить, мірило ми вже використали, чинник. Отже, рівновага – це найважливіший чинник у боротьбі за мир. Йдемо далі. Рецепт. У нас залишилося два слова – учення і припис. Беручи до уваги, що рецепт – це такий шматочок паперу або аркуш, який виписує лікар найчастіше, виписує, пише, приписує. Слово очевидне – припис. Рецепт – це українською припис. Таким чином, ми маємо варіанти до чотирьох іншомовних слів. Критерій – це українською мірило, фіаско – провал, фактор – чинник, рецепт – припис.